Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці?
Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повір, цих людей, яким реально треба допомога, і які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть, щось і роблять. Я як людина, яка сам ставав банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все, я прекрасно знаю, тобі як треба гроші, ти не до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостоинство і так далі, ти сам береш щось і робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошайок на вулиці – це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них деньги, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це і на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купуть, то в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В дев'яноста дев'яти відсотках випадків, що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такий скидуєш. Ти просто підтримуєш мошенників. Це мошенническі схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти? Напряму поможіть. Понял? Люди упрощають часто, звертаються до яких-то там організацій чи чогось ще. Напряму треба, щоб всі допомагали всім. Дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів. Це, коротше, дуже сильно можна копнути, але от реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор. І так, взагалі не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс – це життя. Кожна їхня копійка – це частинка їхнього життя, яке вони проміняли на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально фінансово, і політична, економічна і моральна неосвіченість. Коротше, я не даю. Даю кому хочу, і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А отак, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити, це, це жесть. Якщо в людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ніка Вуйчича вспомніть. Тут пацана ні рук, ні ног, нічого немає. Он ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і робити щось. Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна заробити. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.